Привітики всім! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю вам літнього, осіннього гарного ранку. І приготуємо сьогодні з вами баклажани печені. Захотіли баклажанів печених, тому давайте приготуємо разом. Щоб їх приготувати, нам треба такі продукти. Помідори зі своєї грядки в мене, олія, баклажани, сир, сіль, перець і майонез. Ось такі продукти понадобляться. Починаємо готувати. Беремо наш баклажан, розрізаємо в довжину. Розрізавши наші баклажани по довжині пополам, присолюємо. Кожний баклажан потрішку присолюємо. Ось так присолили в міру і приперчимо. Також небагато, бо ми не любимо з Вовою дуже гостре. Бувають такі продукти і блюда, що потрібно гостре. Но в даному випадку нам не треба дуже гостре. Баклажани самі существо ніжне, тому треба з ними обережно. Ось так присолили, поперчили. І тепер захотілося мені пофантазувати, добавлю ось такого соусу. Соус ось такий овочі для м'яса, соус чилі базилік. Думаю, буде смачно. Потрішки, тому що він такий у нас не слабий, скажімо так. Ось так, тепер по всім баклажані розмажемо його, так гарненько розмістимо, щоб попало на кожну частину баклажана. Ось так. І буде дуже смачно. У крайньому випадку спробуємо так же, а там буде видно, смачно чи ні.
Ось такі вже вони гарненькі, бачите, посміхаються вже до нас. Намазавши наші баклажани соусом, додаємо зверху майонез. І рівномірно розподіляємо по шматочку синього. Хоч би ще не переборщити з соусом, щоб не були дуже гострі. Так, заправили соусом, заправили майонезом, присолили, приперчили. Тепер нарізаю наші помідори. Нарізала помідори і викладаю на наші баклажани. Не падать. Баклажани виклали. Далі присипаємо петрушкою. Притрусивши наші баклажани зеленню і поклавши на них помідори, натираємо сир. Сир у мене ось такий. Натерла сир і посипаю наші баклажани. Не жалкуємо сиру, щоб було смачно. За бажанням можна ще баклажани натерти чесником. Ми цей раз не натираємо, смакуємо без нього.
Тепер, приготувавши наші баклажани, наливаю олію, беру дечко, наливаю олію, змащую наше дечко олією. Виклавши баклажани на наше дечко, відправляю в духовку при температурі 180 градусів на півгодини. Може бути на 40 хвилин, кого як духовка пече. Відправляємо. Гарні такі, гляньте. Хіба ж не красота, а ще ж яка буде смакота. Нарешті наші баклажани приготувалися, запеклися. Запашні, запах на всю кухню. Смачно, я вже спробувала, на сіль вгадали і на перець також. Соус, яким я мастила, придав пікантного смаку. І ось така красота вийшла. Смакуйте, друзі, готуйте, фантазуйте і експериментуйте. Можна натерти ще баклажани чесником, хто бажає. У мене на цей раз без чеснику.
Ось такі красиві у нас квіточки порозцвітали. Кінець літа, а петунія тільки перша квіточка розцвіла. <laughs> От таке буває. Отака вона осінь. Дякую, хто був зі мною, друзі. Бережіть себе. До побачення.